Російський диктатор Путін відреагував на події у Курській області. Що він сказав? І чи готує Кремль удар у відповідь? Окупанти скаржаться на стрімке просування української армії. Більше десятка сіл уже під її контролем. Які втрати у росіян? Усі подробиці за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Володимир Путін вперше прокоментував бої у Курській області, причому зробив це лише на наступний день після початку операції. Диктатор скликав засідання уряду, на якому поскаржився на дослівно провокації київського режиму. Послухаймо.
Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу по раз, из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи.
Також президент Р Ф на камери зробив вигляд, що йому не байдуже на жителів прикордоння Курщини. Пообіцяв їм допомогу від влади. Причому тільки зараз, хоча бої там точаться вже не перший рік.
По итогам разговора, моего разговора с исполняющим обязанности губернатора Курской области, даны поручения ряду гражданских ведомств по оказанию необходимой помощи жителям области. И правительство тоже прошу заняться этим безотлагательно.
Після цього Путін попрямував на термінове засідання Радбезу. Російські інсайдери прогнозують, що за його підсумками кремлівський диктатор звернеться до Заходу із вимогою припинити допомогу Україні. А також віддасть наказ провести масований ракетний удар по Києву. Під час Радбезу Путіну нібито доповіли, що Зе Ес У вже захопили більше десяти населених пунктів у прикордонні Курщини. Хоча російські пабліки поки підтверджують контроль над трьома із них. Це начебто Ніколаєво-Дар'їно, Дар'їно і Свердліково. Загальна площа зайнятої території понад сорок п'ять квадратних кілометрів. Відстань від Свердліково до Курської АЕС становить близько шістдесяти кілометрів. Так звані воєнкори додають, що під контроль Зе Ес У перейшла і одна із найбільших насосних газорозподільних станцій у Європі. Вона розташована неподалік кордону біля Суджі. У самому місті вже буцімто не лишилося людей. Хтось виїхав, когось евакуювали. Зет-блогери стверджують, що командування Р Ф нібито таким чином здало населений пункт українській армії. При цьому деякі пропагандисти пишуть, що Зе Ес У буцімто вже зайшли на десять кілометрів за Суджу. Посилаються на ось це відео.
Уже вообще как далеко от Сужи. С рэбом даже сожженные пацаны. Вот так вот бывает. Вот и камазик у нас здесь.
А, на колесо.
Подвиг. Специально для проекта Варгонзо. Вот смотри, куда Д Р Г добралась. Это уже десять километров за Суджу в сторону Обояни. Вот такая вот.
Українська армія тим часом просувається все далі вглиб Курської області. У мережі оприлюднили ось таке відео. На ньому видно, як стверджується, як колона української бронетехніки рухається сільськими дорогами. На корпусах можна помітити новий тактичний символ у вигляді трикутника.
У ролик потрапили щонайменше пара танків та Б Т Р із десантом. Обабіч дороги інші бійці бажають успіху учасникам колони і продовжують вогонь по ворогу з мінометів. Відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» звернув увагу на цікаву деталь. Він стверджує, що на прикордонній ділянці у Курській області після початку операції раптово зникли всі російські міни. Хоча до цього ними була всіяна вся земля. Куди вони поділися, невідомо. Також телеграм-канал відзначає, що із початком просування Зе Ес У у прикордонні стало менше кабів. Замість них, за його словами, окупанти працюють некерованими авіаційними ракетами, що мають сумнівну точність. Тим часом втрати росіян у авіації зростають шаленими темпами. Окупант із позивним тринадцятий підтвердив знищення трьох гелікоптерів армії Р Ф у Курській області. Упродовж шостого серпня у вічний політ відправили російські Мі двадцять вісім, Мі вісім і Ка п'ятдесят два. Проте найважливіше, що Зе Ес У вразили ворожі вертольоти дронами і зробили це прямо в повітрі. За словами Сергія Стерненка, це сталося вперше в історії. Натомість тринадцятий дорікає конструкторам-окупантам, котрі виявилися не готові до такого перебігу бойових дій. А поки українські підрозділи мінусують окупантів на їх території, влада Курщини просто наплювала на своїх громадян. Російські інсайдери пишуть, що організованої евакуації із прикордоння досі немає, тому тамтешні жителі самотужки шукають способи виїхати. Вони публікують відповідні повідомлення у мережі. Підпишіться на «Фабрику новин», якщо і досі цього не зробили. Також підтримайте нас лайком. Дякую вам за увагу. Побачимось.